Станова тяга на одній нозі з гантелею. У вихідному положенні рука з гантелею знаходиться біля стегна. Одноіменна нога зігнута в колінному суглобі і поставлена на носок. На неї опори немає. Протилежна рука або допомагає балансувати, або знаходиться на попереку для контролю нейтрального положення хребта. На вдих виконайте нахил вперед, утримуючи нейтральне положення хребта. Рухи виконуються тільки в кульшовому суглобі опорної ноги. Слідкуйте за тим, щоб обидва плеча опускалися на одну й ту саму висоту. Рука з гантелею направляється вертикально вниз. Амплітуда приблизно до коліна опорної ноги. Також рука з гантелею допомагає утримувати баланс. Ви можете регулювати нею центр тяжіння, таким чином прибираючи ротацію в колінному суглобі. Розгинання виконується на видих за рахунок того, що ви напружуєте сідницю опорної ноги і утримуєте хребет в нейтральному положенні. Розгинання закінчується, коли рука з гантелею доторкнулася до свого стегна. Рекомендую виконувати невеличку паузу в нижній точці амплітуди. Це дозволить акцентувати напруження на сідничні м'язи, виправити помилки та нівелює небезпечну інерцію.